Добрий день всім. Хочу поговорити про страхи людини. Людина часто боїться багато чого в своєму житті, особливо різних явищ, інших людей, які можуть спричинити загрозу для життя, для спокою, для комфорту самої людини. Але страхів насправді є тільки один – страх смерті. Смерть єдина, обов'язкова, невідворотня і завжди наступаюча межа людського життя. Смерть приходить завжди. Це той Рубікон, який людина і людство в цілому переступити не може. Тому всі інші страхи зводяться до єдиного страху смерті, як індивідуальної, так і колективної. Але чи треба боятись смерті? Смерть – це те, що нас всіх примиряє. Смерть – це те, що всіх урівнює. І смерть – це те, що відкриває можливі перспективи подальшого існування. Чи треба боятись смерті? Ні. Ми ж не боїмося стану голода, коли ми їмо і насищуємось, і змінюється наше внутрішнє відчуття. Те ж саме і смерть. Це просто інший стан. Чому людина боїться смерті? Бо вона не бачить відповіді на питання, чи гарантовано вона буде продовжувати існувати після життя. Оця невизначеність і призводить до страху смерті. Але ця невизначеність залежить від самої людини, як людина себе поведе, що людина думає, які вчинки буде здійснювати.
Смерть – це просто двері, до яких обов'язково підходить людина, виходячи з кімнати, прочиняє їх, а далі поки що невідомо. Оця невідомість і страшить людину. Але ще ніхто звідти не повертався, ну, крім окремих випадків, які можна перерахувати на пальцях однієї руки за всю історію людства на цій планеті. Але це тільки підтверджує, що щось насправді є. Тому боятись, що смерть припинює будь-яке існування, не варто. Але варто боятись того, що очікує, а це невідоме. Страх смерті – це страх перед невідомим, невідомим як явищем, і невідомо, чи це невідоме існує. Оцього й боїться людина. Людина боїться не отримати відповіді на свої питання. В цьому й корениться страх смерті.